Всім привіт! З вами Olya ProVoice, ви на моєму каналі. Сьогодні я зроблю реакцію на нову пісню Тіни Кароль «Шукай мене». Якщо ви вже бували на моєму каналі, то ви знаєте, як це відбувається. Я буду слухати пісню, аналізувати, які вокальні прийоми, що використовує тут Тіна Кароль, які вокальні фішки, секрети, які техніки і так далі. Тому, якщо вам цікава тема вокалу, залишайся і дивись це відео до кінця. І, як завжди, я спеціально не слухала цю пісню і гадки не маю, що зараз буде. Я не буду аналізувати кліп та відеороботу, а буду аналізувати саме вокал. Ну що, давайте слухати.
Хтось на коні, а я по землі, поміж дерев ступав. Скільки ночей, стільки ж дверей, тільки куди не знав.
Починається пісня з такого доволі легкого звуку, твенгового, тобто в ньому є велика кількість дзвінкості. Взагалі Тіна дуже любить використовувати саме твенг, тобто в неї такий яскравий дзвінкий голос. Співається мелодія на вище середніх нотках, ближче до високих. Але тут ще, в принципі, зручно. Хтось на коні, та-ра-та, та-ра-ра-па-ра-па. Але у неї тут, в принципі, тонке ще змикання поки що. І під кінець остання фраза, там ще проскочив такий фальцетик, тобто такий повітряний звук. Що далі?
Шукай мене, де білі квіти,
Шукай мене. Нагадало, до речі, фрагмент її пісні. Де двоє нас, по-моєму, там щось дуже схоже. Де білі квіти. Теж вона тут грається твенговим звуком а в переміжку з фальцетним.
шукай мене
Мене
на небесах,
на небесах. Теж закінчує повітряним звучанням. І в неї тут проскакує де-не-де фрай. На, на, на не, на не, на небесах. Да, фрай — це у нас такий скрипучий звук. Ай, ай, такий трошки додає нам такого болю, стогіну і страждання, такого лайтового, правда, але все ж.
шукай мене,
Повторює мене так само.
де білі квіти,
Ви бачите, як грається де білі квіти. Так, розгойдала спочатку дзвінко і потім перейшла в фальцет.
шукай мене На небеса.
На небеса. Так само а, міксує оці дві техніки. Так, тут що, пішов програш. Кліп я не дивлюся спеціально.
Хтось плаче і спить, вкрадене болить, і в очі тобі сміється.
Тут трішки динамічно зростає, е, типу, сила подачі в Тіни, але вона залишається в такому твенговому звучанні. Просто в неї вже тип змикання стає не, не просто тонким, а вже середнє щось між тонким і товстим.
І хоче забути, не знати, не чути, до біса хай розірветься.
Так само в твенг переважає. І хочеш забути, і хочеш забути, на-на не чути, ну зірветься.
О, шукай
О, да, такий знову стогін проскочив і переходить в приспів.
мене, де білі квіти, шукай
Шукай мене, такий самий приспів ми чуємо.
на небесах, шукай мене,
Шукай мене,
де білі квіти, шукай мене на небесах.
білі квіти, небеса. Ну, я поки здивована, тому що пісня вже скоро підійде до кінця і не було нічого ще супер такого складного, технічного, як любить Тіна. Угу. Може, зараз щось вона таке наверне нам. О, пішло. Мелізм у нас був.
Шукай,
Знов приспів з бек-вокалом мелізм, так?
де білі
Квіти
шукай мене на небесах, шукай мене,
на небеса шукай. Теж мелізм, трішки щось змінила, але в цілому пісня дуже рівна. Ну, зараз дійдемо до цього.
де білі квіти, шукай мене на небесах.
Ось така композиція. Так, ну що я можу сказати? Чесно, я очікувала, що буде щось таке більш складне вокально і більш цікаве, де буде більше частин різних, де буде брідж, Тут ця пісня, ну, одразу така якась дуже рівна по музиці, по динаміці, по вокалу. А, неочікувано, якщо чесно. Можливо, мені треба її послухати багато разів, там, типу, щоб вона мені прямо дуже сподобалась. Ну, але після попередньої пісні One Nation Under Love, там капець скільки було вокального всього, а то тут вона так, типу, ну, дуже лайтово. <laughs> Я навіть не знаю, не знаю, бачите, якесь відео вийшло не дуже пізнавальним, тому що, в принципі, нема тут що розбирати. От, але, ну, кліп, мабуть, гарний, я на нього не дуже то дивилась. А, в цілому, ну, пісня якісно зроблена, це однозначно, але, ну, типу, як для Тіни, вона запроста. Це моя така думка. А що ви скажете, як вам ця пісня взагалі? Напишіть, будь ласка, свої враження. Отакий був короткий огляд, реакція педагога на нову пісню Тіни Кароль. Побачимося в наступних відео.